Регулярні війська Північної Кореї знаходяться на території Російської Федерації, зазнавши суттєвих втрат, і тактика їхнього використання змінилась. Наразі йде мова про залучення додаткових, там, зокрема, 5 тисяч так званих робітників для відновлювальних робіт. Куди підуть ці робітники, в якій якості, будемо бачити.
І що відновлювати?
І, ну, вочевидь, те саме, що розбомбили російські війська на території Курської області, наприклад.
Угу.
Або те, що невідомі добрі дрони зробили з їхніми НПЗ. Будемо бачити, але разом з тим сценарії можуть бути різні. Тобто робітники цивільні можуть опинитись в російській армії не в статусі кадрових північнокорейських військових, а в статусі найманців, як і громадяни інших країн, яких час від часу вдається брати в полон. І тут питання формально це не буде участь кадрової північнокорейської армії, але фактично ми будемо розуміти, що, ну, так чи інакше це частина державної політики.
Тобто вони їх тримають на території Росії, поки...
Станом на зараз, коли ми говоримо про бойові підрозділи, то сьогодні йде мова про територію так званої Російської Федерації.
Угу.